Ой, яка краса. Та що то то гриб такий велетень. Просто казко. Такий здоровий. Прям велетень. М, така краса. Ще й молодий. Чудовий. Молодий гриб. Подивіться, яка краса. Такий ніби. Та що то то такі? Подивіться, яка краса. М. Гриби просто делікатні. Дивіться. Ну прям такі велетні. Краса. Та що? І поляни чудових білих грибів. Так листячко обмерзло, виблискує на сонечко. Така хмара файна. Просто краса. Вітаю. Сьогодні у нас є третє листопада. Моя бабка колись казала, не листопад, а падолист. Нічні заморозки, ранкові тумани. Вчора вдень навіть сніжок вже так налітав. Говорить про наближення зими. Сьогодні я йду на свої грибні місця подивитися, що там є. Ще хочу знайти саме білих грибів. Ну, побачимо, чи вони будуть. Все, що буде, вам покажу. Цікавого перегляду. Сьогодні так уже йду. Ну, така мала надія на білі гриби. Але приходжу до грибного місця. І яка краса нас тут чекає. Такий замаскований листочками. Одразу так і не побачиш. Ой, який чудовий. М.
Ще добрий, ножка приламалась. Чистенький, добрий гриб. Початок є. Йдемо далі. Я так недалеко пройшов. Ось цей гриб. І тут подивіться, меж листям. М. Такий великий, подивимося до нього. Такий спілий, але ще добрий. Ну прям такий велетень. Такі великі гриби. Ух, як капелюх. То ще так десь і під листям може бути, то не видно. Ну таке. Ой, який прикритий листочками. О, який великий. Такий спілий, ну ще добрий. Ну такий великий. Йдемо далі. Ну, то є ще. Ага. Дивимося до них. А вони вже такі. Ну і залишаються тут. Мене не дочекали. А цього забираємо. І попадають ось такі моховички. Молоді. Ну, нам їх не треба. О, косулі побігли. За ними найк. Бешкетник.
О, повернувся. Я вже так знаю. Його косулі мало цікавлять, він так дві хвилини і вернувся. Інша справа кабанчик, куниці, коти дикі. А так то він швидко повернувся. Що ти загубився? Ось такий попадає. Я так одразу і не побачив серед листочків. Ой, який. Моя рука. Рука велика. О, ну це прям такий здоровий. Прям велетень. Ось така шапка. То одного гриба. Скільки є. Чудовий такий. Десь гуси летять. Не видно їх, але чути. Файний. Ой, який. Ось такий. Хоч рідко попадають, ну такі міцні гриби великі самі. Сьогодні. Ось тут мухомор такий підсушений. Чудовий. Ну, то є ще один. Серед такого опалого листя. Йдемо далі.
Щось копає. Гриби так тепер нелегко побачити під таким листяним килимом. О, приховані. О, чудовий. Ото є ще один. Так не одразу й побачиш. Ножка приламалась. Чистий. Ось такі. Їх є більше. Но вони такі приховані тепер. Ну то нічого. Ой, який серед листочків. М, така краса. Ще й молодий. М, чудовий. Молодий гриб. Я так кілька кроків пройшов. І тут попадає нам, подивіться, яка краса. Такий ніби хлібчик випечений. Такі гриби. М-м. О, тут ще є. Та що, та то такі. О, подивіться, яка краса. М-м. Гриби просто делікатні. О, дивіться. М-м. Чудові такі. Великі. Ну цей тут взагалі. Ну прям такі велетні. Такий файний припечений. Дуже файні. М. О. Така краса, от ще тут щось є. О!
Чудові гриби. То я кажу, так під листочками їх не видно, але десь де побачиш, то ще можна зібрати прям такі поляни чудових білих грибів. Так уже досить пізно, а вони ще є під таким листяним килимом. Краса. О, такий нам попадає. О, ще добрий. Також великий такий. Чудовий. Йдемо далі. О, тоді ще один тут. М, такі міцні гриби. Великі. М, чудові. І це так на одному місці. Така файна полянка попала. Так ходиш, ніби нічого нема. І потім так попало. І вже так можна сказати, що і цих грибів є достатньо. Найк не може сидіти. Щось вишукує, копає. Найк, все, залишай. Вимастився від глини. Всього не буде вимащений. О, яка краса! Та що? М. Такі гриби ще. Я так сьогодні і думав, що не дуже так. А то така краса. О, то ще один є. Він більш спілий, а ну. Ні, ще добрий. А, ще добрий. М. Чудовий. Не так просто їх побачити. Такий спілий, ну подивлюся до нього.
Найкачається в листя. Любе. Поки нема снігу, то буде листя. На сьогодні достатньо, так походили. Переважно ходили такий ліс. Листяний, хвойний, мішаний. Є сьогодні ось такий результат файних, такі великі гриби. Чудові такі, файні такі. Я так, чесно сказати, і не сподівався, що таку кількість сьогодні зберу грибів. Я ще думав, що піду трошки рижиків позбираю, але рюкзак наповнився, є достатньо. Вам дякую за перегляд, що зі мною. Всім миру, здоров'я, добра. Ми з Найком додому. До зустрічі. А тепер йду додому. А то вулики. Ой, яка краса. Та що то то гриб такий велетень. Просто казковий. Ух, такий важкий. Дуже файні гриби. Там ще є молоді. Вони не лишаються, мені є доста. Ух.